Ще до початку Першої світової війни, коли компанії судобудівництва були в вічній боротьбі за саме велике судно, компанія White Star Line розпочала будівництво трьох самих великих кораблів тих часів класу Олімпік. Першим з них був Олімпік, про який я вже робив випуск, і якщо ви хочете його подивитись, силочка буде в описі під цим відео. Разом з Олімпіком йшло паралельно будівництво його брата-близнюка Титаніка, про якого вже всі все знають, але якщо ви хочете переозвучку третього випуску, то знову пишіть той самий тег в коментах. На Титаніку було багато чого дороблено та змінено після перших рейсів Олімпіка, що робило Титанік ще більш непотопляємим і комфортним судном. А третім був Гігантік, про який, як ви зрозуміли з назви цього відео, ми сьогодні і поговоримо. 14 квітня 1912 року Титанік зіткнувся з айсбергом під час першого плавання і затонув всього за 2 години 40 хвилин. Більш ніж 1500 людей загинуло, весь світ був в шоці. Виявилось, що системи безпеки для кораблів сильно застаріли та потребували негайних змін. Олімпік був терміново відісланий в Белфаст для змін в його проекті та встановленню додаткових рятувальних шлюпок. Після 5 місяців робіт 2 квітня 1913 року Олімпік повернувся на службу в Північній Атлантиці. Будівництво третього судна було вирішено призупинити, а ім'я Гігантік змінили на Британік. Згодом White Star Line заперечували, що судно спочатку мало називатись Гігантік, але публікації в пресі того часу підтверджують, що лайнери мали бути названі в честь старогрецьких персонажів – олімпійців, титанів і гігантів. Але, як відомо, титани і гіганти загинули в битві з олімпійцями, і назвати нове судно Гігантік, як і в випадку з Титаніком, в компанії вирішили недоречним, тому судно Гігантік перейменували в Британік. Так як будівництво Британіка після загибелі Титаніка було ще в ранній стадії, а по суті був заложений тільки кіль і трішки зовнішньої обшивки корабля, компанія White Star Line почала вносити великі інженерні зміни нової системи безпеки судна, і вдалося це досить легко. В кінцевому підсумку Британік почав сильно відрізнятись від двох його братів. Переборки проходили через пасажирські приміщення і була добавлена додаткова переборка в електричному машинному залі. Таким чином, судно ділилось на 17 водонепроникних відсіків, а не 16.
В теорії це робило його самим непотопляємим судном, який може триматись на плаву з 6 затопленими передніми відсіками. Були сконструйовані довоєнні борта в місцях, де були котельні. На кормі побудованого судна перекрили колодець поміж надбудовою та ютом. Таким чином палуба Британіка була цілою і переривалась тільки на носі. Візуально самою вражаючою особливістю були рятувальні шлюпки. Замість того, щоб додати шлюпки по довжині шлюпочної палуби, по дві на одну пару шлюпбалок, Harland енд Wolff вирішили встановити 8 пар шлюпбалок кранів, куди більші, ніж ті, які були на Титаніку та Олімпіку. Кожна могла тримати до 6 шлюпок і всього дозволили би Британіку нести 48 рятувальних шлюпок, із яких дві будуть оснащені двигунами і телеграфом. Це, звичайно, виглядало менш естетично, але, як показує практика 21 листопада 1916 року, доволі ефективно. Рятувальні шлюпки були також встановлені на кормі судна одна над одною, і задля обережності була добавлена пневматична пошта від мостика до радіорубки. Робота над Британіком продовжувалась на протязі всього 1912 року, але повільніше, ніж очікувалось. Спуск було відстрочено на деякий час, і тільки 26 лютого 1914 року Британік було спущено на воду. Відповідно з традицією White Star Line, ніякої церемонії розбивання пляшки об борт корабля не було. Протягом наступних 6 місяців Британік повільно почав отримувати форму самого великого і самого розкішного океанського лайнера Великобританії, але робота йшла повільно, так як Harland енд Wolff мали фінансові проблеми, і в серпні 1914 року відбулось те, що змінило долю Британіка. Почалась Перша світова війна. Гігантік, як і його брати Олімпік і Титанік, будувався як пасажирське судно, але війна дуже сильно змінила його долю ще до спуску на воду. Адміралтійство почало резервувати кораблі в різних компаній для їх участі в війні. Британік і Олімпік були поставлені на прикол до виникнення необхідності. 3 листопада Олімпік прибув в Белфаст, де він пробув наступні 10 місяців разом зі своїм молодшим братом. Наступив 1915 рік. 1 вересня Олімпік був реквізований як воєнний транспорт, а Британік все ще стояв незакінченим в Белфасті. До цього часу війна, яка мала закінчитись до Різдва 1914 року, вийшла з-під контролю. В Середземномор'ї кількість загиблих збільшилася головним чином внаслідок Дарданіельської кампанії. Кунардери, Аквітанія і Мавританія вже служили госпітальними суднами, але їх треба було більше, і 13 листопада 1915 року Британік був реквізований адміралтійством як госпітальне судно.
Зовнішньо не все пішло, як було заплановано, не було часу, щоб оснастити корабель шлюпбалками-кранами, тому було встановлено тільки 5 шлюпбалок-кранів і 6 стандартних пар, які не могли тримати більше двох шлюпок, так що була встановлена менша кількість пар шлюпок. Судно було пофарбовано в міжнародні кольори госпітального судна: білий борт, зелена полоса вздовж корпуса, яка переривалась в трьох місцях на кожному борту червоними хрестами. Труби були пофарбовані в гірчичний колір. Похожі труби були у White Star Line, але не було чорної верхушки. Ці кольори були гарантією недоторканості цього судна для всіх військових судів згідно Женевської конвенції. 14 грудня 1915 року капітану Чарльзу Бартлету дали під командування госпітальне судно його величності «Британік» під номером G618. До Різдва він був готовий до першого плавання, і ось два брата служили на війні. Олімпік, який став воєнним артилерійським судном, і Британік, який став воєнним госпіталем. Обидва судна воювали на повну, і обидва брата пережили її до кінця. Ну, не зовсім. 4 вересня 1916 року капітану Бартлету знову дали під командування Британік, і 24 вересня він був на шляху в Середземномор'я в четвертий раз. Ще один рейс відбувся між 20 жовтня і 6 листопада, але ситуація в Середземномор'ї потребувала, щоб Британік повернувся туди практично без затримок. В неділю 12 листопада в 14:23 він відправився в шостий раз в Мудрос. 28 жовтня німецька підлодка Ю-73 під командуванням Густава Зіса поставила міни в каналі Кеа поміж островом Кеа і материковою Грецією. У вівторок вранці 21 листопада Британік наближався до цих вод на швидкості 20 вузлів. О 8:12 ранку Британік натрапив на одну із німецьких мін і раптово здригнувся від потужного вибуху в носі з правого борту. Майор Гарет Прістлай негайно прийняв командування і наказав медсестрам продовжувати сніданок, так як капітан не надав наказу покидати судно. Мало хто думав, що ситуація була дуже серйозна, і деякі жартували, що протаранили підлодку. Тим часом капітан Бартлетт думав, як врятувати судно, бо воно вже хилилось на правий борт і погружалось носом під воду. Він наказав закрити переборки і почав розсилати сигнали СОС. Вибух знищив переборки у форпіка і, окрім того, пожежний тунель був також пошкоджений. Таким чином вода могла проникнути в котельню. З затопленими чотирма передніми відсіками Британік все ще міг залишатись на плаву, але ситуацію погіршила та обставина, що двері в переборці між котельнями номер 5 і номер 6 була не в стані закритись, дозволивши воді пройти далі. Також тим ранком по правому борту були відкриті ілюмінатори для провітрювання кают, тепер через них заливало палубу. Розуміючи це, капітан Бартлетт прийняв рішення спробувати викинути судно на міль коло найближчого острова Кеа. Але він швидко відмовився від цієї ідеї, так як в судно, яке рухається, вода потрапляла швидше.
Першочерговим питанням була евакуація. Допомога була вже в дорозі. Сигнали лиха були прийняті кількома судами. Британський корабель «Скорч», допоміжний крейсер «Героїк» і британський корабель «Фоксхаунд» були одними з кораблів, які прийняли сигнал лиха. На борту Британіка продовжувалась евакуація, було декілька випадків паніки. В один з таких випадків група пожежних взяла шлюпку без дозволу. Не всі шлюпки були спущені, але так як судно все ще рухалось, команда відмовилась спускати шлюпки, допоки судно не зупиниться. Не дивлячись на ці міри безпеки, стався нещасний випадок. Дві шлюпки були спущені на воду і були затягнуті гребним гвинтом, що досі обертався. Під гвинтом загинула 21 людина, плюс ще 9 загинули на самому судні. О 9:07 ранку судно, вдарившись носом об дно, перевернулось на правий бік і потонуло. Всього після вибуху пройшло 55 хвилин. Капітан Бартлетт, який опинився в воді, підплив до шлюпки і його витягнули. До 10-ї ранку Скорч досягнув місця загибелі і почав піднімати тих, хто лишився в живих. І якби не нещасний випадок з першими шлюпками, загинуло би всього 9 людей, які застрягли в нижніх палубах Британіка. Після загибелі Британіка і Титаніка на плаву залишився один Олімпік, який після війни повернувся в Белфаст, перефарбувався в громадський колір і служив компанії і людям до самого кінця його строку експлуатації. А побудування судів класу Олімпік було вже відмінено. Та й в компанії White Star Line почались фінансові проблеми, через що вони злились з іншою компанією судобудівництва Cunard Line. І вибачте, що зіпсую кінцівку випуска таким чином ще раз. Але дуже прошу, якщо вам сподобався цей випуск, поширюйте це відео своїм друзям і по соцмережах. Не забувайте ставити вподобайки і тиснути дзвіночки. Це буде не тільки як мотивація для того, щоб відео виходило набагато частіше, але й буде піднімати цікавий інформативний контент вище в трендах. Дякую за розуміння, дякую, що ви зі мною. До зустрічі!